Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Продовжують нас відновлюватись ноутбуки на продаж, тому чергове відео знімаю для вас. Відео, відео буде трошки відрізнятись, тому що, як бачите, два ноутбука, але це ноутбуки однієї тієї самої моделі, не бачу сенсу знімати два окремих відео. Від собою вони, між собою вони відрізняються тільки розміром диска, який встановлений. Тож, це в нас сучасні Asus рог Zephyrus. Ось є модель G U п'ятсот два L W B I сім N шість. Вони, як бачите, йдуть в комплектаціях повних з коробкою одразу в дуже гарному стані. Будемо одразу розглядати ось цей. Він в стані близькому навіть взагалі до нового. Я зараз все це покажу. Починаємо. Чому я вважаю, що це досить сучасний ноутбук? Тому що на десятому поколінні Intel i сім десять сімсот п'ятдесят H, дуже швидкі потужні процесори. Детальні характеристики будуть в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Так, далі в нас дві, дві відеокарти, зазвичай вбудована в процесор U H D Graphics та GeForce R T X двадцять сімдесят з дизайном Max-Q. Ще про дизайн Max-Q, мабуть, я не розповідав нічого, але ж тут буде лише в двох словах. Дизайн Max-Q під собою має на увазі те, що відеокарта буде така сама, наприклад, як і в звичайному R T X двадцять сімдесят. Є там незначні, різниця незначна в маркуваннях відеочіпів, але ж вони, ну, це ті самі ядра. А технологія Max-Q це, скажімо, дещо знижені частоти. Робиться це для того, щоб скоригувати тепловий пакет цієї відеокарти, тому що, ну, ось, наприклад, R T X двадцять сімдесят це відеокарта з відеопам'ять, обсягом відеопам'яті вісім гігабайт з двісті п'ятдесят шість байтною шиною. Ну, тобто це, скажімо, в лінійці двадцять майже саме топова відеокарта, потужніше тільки двадцять вісімдесят. І ця відеокарта, звісно, при роботі виділяє дуже багато тепла. А ці ноутбуки L W, ну, G U п'ятсот два, вони вирізняються тим, що сам по собі ноутбук, він дуже стильний, до речі, але він досить тонкий, як бачите. Тобто він має дуже тонкий корпус. Це накладає дещо обмеження деякі на ті системи охолодження, які встановлюються в ці ноутбуки. Тому, не маючи змоги сюди поставити дуже велику за розмірами та продуктивністю систему охолодження, виробник був вимушений, ну це на мій погляд, вимушений був обмежити дещо частоти цієї відеокарти для того, щоб цей ноутбук працював нормально в теплових режимах, не перегрівався. Ну, результати щодо теплового пакету програми джі пі ю зет я покажу в цьому відео, ви зможете все це побачити.
Але, а зараз зупинимось на тому, що це повноцінна двісті п'ятдесятишестибітна відеокарта ар ті екс двадцятої серії двадцять сімдесят з вісьмома гігабайтами джі ді ді ар шість, ну тобто достатньо потужна відеокарта, але з дещо зниженими частотами. Далі, диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це в нас Intel. Він в нас трошки попрацював, попрацював, бачите, сто двадцять дев'ять днів, але має сто відсотків показники повністю, і за весь час, як бачите, записано було лише один терабайт, один тридцять дев'ять терабайт. Ну, тобто небагато. Не можна сказати, що цим диском користувались інтенсивно. І диск дуже цікавий тим, що, як бачите, відображається в переліку два диска, один на двадцять сім гігабайт і ще один на дев'ятсот п'ятдесят чотири майже. Ну, тобто, о, саме ось ці дев'ятсот п'ятдесят чотири, це терабайт майже, використовується для збереження даних, а ось цей диск двадцять сім це диск, який, скажімо, як кеш працює, тобто він знаходиться на самому цьому носії. Ось така технологія Intel. Ну, тобто диски швидкі, ен ві ем і ем два, пі сі ай Express. Ну, тобто, як завжди, ми ставимо на, в наші ноутбуки, щоб це працювало дуже швидко. Переходимо до батареї. Батарея саме в цьому ноутбуці пропрацювала сорок один цикл всього пройшов через цю батарею заряджання, розряджання, і має вона, як бачите, всього лише дванадцять відсотків. Щодо того, скільки цей ноутбук працює від мережі в режимі перегляду фільмів, точна інформація буде за посиланням у нас на сайті на фотографії, на скріншоті, там де, там, де ми проводили тести. Якщо я не помиляюсь, десь близько трьох годин працює ноутбук в режимі перегляду фільмів. Так, далі. Ну, давайте переходити, мабуть, до портів та стану. Щодо портів, як я вже сказав, ноутбук тонкий, тому не було тут багато місця для їх розміщення. Набір портів, можна сказати, звичайний. Є отвори для відведення повітря по боках. Ліворуч, праворуч, це, як на мене, я завжди кажу, дуже гарно, тому що чим більше цих отворів, тим простіше на... працювати системі охолодження для того, щоб відводити зайве тепло. І немає можливості перекривати ці е, отвори, якщо ви, наприклад, цей ноутбук впритул поставите до стіни чи за якихось інших обставин. Підключення у нас йде блока живлення, повноцінна мережа LAN, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, високошвидкісний ю ес бі два нуль три нуль порт. Є два окремих роз'єми для підключення навушників та, ну, та мікрофону, вибачте. Ну, це мені більше подобається, ніж тоді, коли ці роз'єми зведені, тому що, ну, простіше і швидше перемикання звуку при підключенні до цього роз'єму відбувається. В передній частині в цих ноутбуках немає ніяких портів. З правої сторони цього ноутбука є в нас, як ми бачимо, Ну, мабуть, ось так видно значок. Позначка є Thunderbolt, і в цих ноутбуках, я так розумію, цей порт працює повноцінно, тому що при встановленні встановлювалося програмне забезпечення Thunderbolt. Два високошвидкісних порта ю ес бі два нуль три нуль, ще один отвір для відведення повітря та роз'єм для підключення Kensington Lock, ну, тобто для того, щоб закріпити ноутбук, ну, щоб простягнути його і щоб його ніхто не вкрав, наприклад. Далі переходимо до екранів. Ну, звісно, як і все інше в цих ноутбуках. Крім а, диску, екрани теж однакові. Екрани тут а, чудові в цих ноутбуках, гарні. Тому що, по-перше, це в нас екран з частотою оновлення двісті сорок герц, аж двісті сорок. По-друге, підвищений контраст, тому що тисяча до одного. Звичайним контрастом я вважаю десь приблизно показників сімсот вісімсот до одного. Матриці тисяча або вище, вони яскравіше значно, як на мене, виглядають. І що чудово, сто процентів охоплення кольорів палітри ес ер ге бе, ну тобто тих кольорів, які використовуються в системі. Тому картинка на цих екранах дуже виглядає, як на мене, дуже класно. Як завжди, у нас кути огляду, тобто можна дивитись з будь-яких кутів на екран, і картинка там буде виглядати чудово. Тепер переходимо до стану. Оцей ноутбук, який в нас знаходиться праворуч, як я вже сказав, в стані близькому до нового, є навіть ось ця прокладка між корпусом та екраном. На самому топ-кейсі я навіть не помітив потертостей. Як на мене, стан нового ноутбука. А, так, ну, залишилась, як бачите, ось наліпка тут, та, яка йде з заводу. Нічого не знято. А, така в нього цікава верхня кришка. На кришці тут, якщо придивитись, є деякі подряпини. Але а, в усьому іншому, по-перше, він повністю цілий, немає ніяких слідів удару. Ну і якихось ще пошкоджень, там подряпин також немає цей ноутбук. Продається він в комплекті з рідною коробкою своєю. Йде у нас кабель, як завжди, для підключення до розетки двісті двадцять. Йде оригінальний, як завжди використовуємо, відповідної потужності двісті тридцять ват блок живлення для цього ноутбука. А, так, про цей ноутбук, який в нас тут. Давайте зараз я тут запущу тести, щоб продемонструвати, що працює відеокарта, а також ми побачимо показники.
ар ті екс двадцять сімдесят з дизайном Max-Q. Так, давайте спочатку на цю вкладку. Для тих, кого цікавить підтвердження щодо цієї відеокарти, вісім гігабайт, знову ж таки, Samsung двісті п'ятдесят шість біт. Так, і за цими цифрами маємо, ну, як бачимо, близько шістдесят ват тепловий пакет саме за відеочіпом. Так, ця машина, яка знаходиться у нас з цієї сторони, має ті ж самі характеристики: двадцять сімдесят, Max-Q, ай сім десять сімсот п'ятдесят. Відмінність в тому, що тут встановлений також швидкий ем два, ен ві ем і, пі сі ай Express, диск ес ка Hynix бі сі п'ятсот один. Диск новий, як бачите, один день, три години він відпрацював, всього лише один двадцять чотири терабайти. До речі, за обсягом інформації приблизно т-, такий же, як і в сусідньому ноутбуці, який стоїть поруч зі мною. Так, далі, по батареї трошки більше вона попрацювала, п'ятдесят один цикл розрядки-зарядки, п'ятнадцять відсотків зносу. Але ж за тими цифрами, які, е, працює від батареї ноутбук, вони однакові майже ці ноутбуки. Знову ж таки, на сайті ви зможете побачити, е, точніші цифри. Так, вимкнемо тести, щоб нам дуже гучно не працювали вентилятори. Так, далі. Оперативна пам'ять. Тут встановлено шістнадцять гігабайт, двома планками по вісім. Ну, а точніше, якщо сказати, то на самій материнській платі в цих ноутбуках знаходиться вісім гігабайт оперативної пам'яті, і для встановлення додаткової є ще один слот, в якому зараз стоїть ще одна планка на вісім. Тому по факту тут в нас маємо вісім плюс вісім шістнадцять гігабайт і п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок двохканальності. Це в нас така ситуація в обох ноутбуках. Обидва вони мають по шістнадцять гігабайт. Щодо стану цього ноутбука. Ну, якщо, можливо, придивитись, можна дещо побачити невеличкі потертості. Але ж, знову ж таки, за станом він В чудовому вигляді. Ну, ось, можливо, ще такі якісь нюанси є косметичні. Знову ж таки, корпус повністю цілий, ніяких пошкоджень немає. Верхня кришка також знаходиться в чудовому стані. Ну, є ось подряпина, наприклад. Ось, можливо, ще одна невеличка. Але ж ноутбук повністю цілий. Також з двохсот сорока герцовим екраном. Також має коробку. В комплекті йде оригінальний також блок живлення двісті тридцять ват. І знову ж таки з кабелем до розетки двісті двадцять вольт. Обидва ці ноутбуки в нас вже в продажу, тому що пройшли всі тести, все в них в порядку, все працює. Невеличка була, невеличкий був ремонт живлення в ноутбуці, ноутбуці праворуч. Так, я згадав, так, праворуч був невеличкий ремонт живлення материнської плати, а ліворуч ноутбук цей, в ньому на материнській платі, платі замінювалась мікросхема хабу. Була проблема тільки з нею. Всі роботи ми, ті, що робимо в нашому сервісному центрі, ми завжди робимо якісно, надаємо на них гарантію, ну, як, як на ремонт, ну, а звісно, на ці ноутбуки буде надаватись гарантія шість місяців, як на всі ноутбуки, які є в нас в продажу. Ну, зазвичай все працює, працює значно більше, гарантійних якихось претензій до нас дуже мало. Можна перерахувати на пальцях однієї руки. Так, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете прийти побачити ці ноутбуки в нас в сервісному центрі, перевірити будь-якими програмами, тестами без проблем. Якщо якісь запитання за цим номером телефону в Viber, в Telegram, пишіть, буду відповідати вам щодо стану, якихось подробиць, які будуть вас цікавити. Так, якщо ви знаходитесь в іншому місті, ці ноутбуки, цей ноутбук, один з них, можна замовити без проблем, навіть не знаходячись в Києві, тому що ми не беремо передоплат за ноутбуки, тільки за доставку триста гривень береться передоплата. На, на залишок суми цей ноутбук відправляється до вас на ваше відділення накладеним платежем. В себе на відділенні ви можете все перевірити, бо є блоки, є повністю встановлена система. Система, до речі, активована цифровою ліцензією, яка вбудована в прошивці BIOS. Є всі драйвери, все програмне забезпечення для тестування будь-якого компоненту є на робочому столі, навіть не треба нічого брати, можна все це запустити, перевірити все, що вас цікавить. Ну і вже впевнившись в тому, що все працює, ви можете сплатити залишок цієї суми, стати власником цього ноутбука, отримати нашу шістимісячну гарантію. Гарантія, до речі, йде в нас, по-перше, Якщо ноут, ну, гарантія в нас іде за стікером, який наклеєний на нижню частину корпусу ноутбука, заклеюється гвинт. Тому в ноутбук на термін гарантії, не втрачаючи її, не можна зазирати. Тому, якщо вас цікавить зміни якісь конфігурації, можливо, додати більше пам'яті оперативної або поставити диск більшого обсягу, краще це зробити заздалегідь, нас просто попередити, щоб ми ці комплектуючі встановили, вони в нас є, відкоригували суму, щоб ви отримали ноутбук вже з новою, збільшеною якоюсь, наприклад, конфігурацією, з відкоригованою сумою на суму цих змін. Це можна зробити, ми робимо це дуже швидко. Ще звертаю увагу на те, що якщо виникнуть якісь гарантійні претензії, то вони приймаються, якщо ноутбук працює саме на системі Windows десять, на тій, на якій він спроектований працювати з заводу виробника. Бо вже в нас були випадки, коли при встановленні Windows одинадцять починаються якісь проблеми з ноутбуком, наприклад, з, із сном, він не заходить туди або не виходить нормально. Тому ми не рекомендуємо поки що використовувати Windows одинадцять, від неї можна відмовитись, вона пропонується тільки як оновлення, треба натиснути «Залишитись на Windows десять». Ще, як на мене, рано експериментувати з цією системою. Так, ще люди цікавилися щодо підсвічування режимами. Давайте я вам покажу, які є підсвічування в цих ноутбуках. Підсвічування клавіатури я маю на увазі. А як бачимо, зараз увімкнені два різних режими. Ось зараз на цьому ноутбуці є режим а, зміни різних кольорів. На цьому ноутбуці а, є режим е, зникання. Ну, як, якось так він називається. Давайте я покажу, як між ними можна перемикатись комбінацією клавіш. Так, у нас наступне мерехтіння. Це кольоровий цикл, ось так він називається, вірно. І статичний. Це пульсація. Такий, як тут був. Ну, мабуть, ну, залишимо тут пульсацію. Це щодо підсвічування. Звісно, в цих ноутбуках є ще а, своя утиліта, яка називається Armoury Crate. І зараз подивимось, можливо, можна, ну, наприклад, в диханні. Так, можна змінювати колір. Ну, наприклад, зробити його таким.
Оце зміна. До речі, можна налаштування зробити зміною між двома кольорами. Тож, ось що до підсвічування. А, ну і до, на, до речі, я так розумію, буде регулюватись яскравість. Тут три має бути рівні. Це немає, це менше, це більше і найбільше. Це щодо підсвічування, регулювання підсвічування в цих ноутбуках. В підсумку можу сказати, що це два потужних ноутбука, які можна назвати ігровими, тому що ну, без проблем можна гратись, я так вважаю, що будь-що з відеокартою ар ті екс двадцять сімдесят, ще й на такому потужному процесорі ай сім десять сімсот п'ятдесят. Ну і звісно, якщо він підходить для того, щоб гратись, для інших якихось програм він теж з ними може справитись без будь-яких проблем. Тому ноутбуки потужні, ноутбуки стильні, він не дуже важкий, можна, наприклад, з собою переносити, але треба обов'язково дбати про те, щоб не, не надавило нічого на кришку матриці, тому що матриці в цих сучасних ноутбуках вони дуже тендітні, там немає металевих корпусів, ніякого захисту, тому якщо якийсь дуже твердий та гострий предмет продавить вам кришку, тоді може залишити якісь, якась пляма може залишитись на екрані. Тож бережіть екрани цих ноутбуків. Вартості на ці ноутбуки ви дізнаєтесь на сайті за посиланнями, знову ж таки, які будуть у нас в описі до цього відео. Запитання, як я вже казав, зможете задати за цим номером в Viber або Telegram. На цьому огляд цих двох ноутбуків я закінчую. Дякую вам за перегляд. До побачення. Сервісний центр A-Game Kyiv.